Друзі, всім доброго дня! В нас нове надходження. Це Ford Fusion 2011 року автомобіль. Має одного власника. Автомобіль придбаний в Україні, офіційний. Вся історія по обслуговуванню в автомобіля є. Є маленький підкрас, а загалом автомобіль у ідеальному стані. Круті диски, резина, є фаркоп, газове обладнання, яке вписано в техпаспорт, рейлінги на дах. Салон у нас у відмінному стані. Салон у чохлах. Відкидається, якщо потрібно, щоб багажник був більший. Два підголівника є. Також у нас електросклопідіймачі передні, механічне регулювання сидінь. Сидіння також у чохлах, але можемо побачити, що стан ідеал. Просто ідеал. Регулювання світла, противотуманні фари, мультимедійне кермо. Кермо в нас шкіряне, пробіг 114 тисяч пробігу. Газове обладнання, штатна мультимедіа, кондиціонер, механіка. Все є, все, що потрібно для комфорту, є. Габарити компактні також є. Отже, друзі, придбати автівку ви можете за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми Оболонський проспект 21Б, парковка Dreamberry. Тож, друзі, чекаємо на вас. Всім гарного дня!